Ви вже написали? Добре, бо це не просто цифри, це ваша історія, ваше життя, ваша гордість, яку так часто намагаються знецінити. Довгі роки нам розповідають про те, як важко, як немає коштів, як все складно. І ми, українці, люди працьовиті та витривалі, завжди розуміли, що часи бувають різні. Але ж приходить момент, коли терпіння закінчується, коли хочеться простої справедливості, щоб твій труд, твої роки, віддані на благо країни, не були просто статистичною похибкою. Пам'ятаєте, як було раніше? Кожен рік ми з надією чекали 1 березня, коли мала відбутися індексація. Часто ці цифри були такими мізерними, що їх з'їдала інфляція ще до того, як пенсія надходила на картку чи її приносив листоноша. Доплати в десятки гривень, в сотню чи дві – це була образа, а не підтримка для людей, які відпрацювали від дзвінка до дзвінка, зранку до ночі, будуючи заводи, вирощуючи хліб, навчаючи дітей, рятуючи життя. Багато хто з вас віддавав державі не лише свій час, а й здоров'я, залишаючи його на важких виробництвах, у шахтах, на полях. І що отримували взамін? Мізерні пенсії, які ледь дозволяли зводити кінці з кінцями, змушуючи обирати між ліками та їжею, між теплом у домі та новим одягом. Це був сумний час, коли кожен з вас відчував себе забутим, а ваш внесок недооціненим. Минулі індексації, наприклад, у 2024 році складали лише 7,9%, а у 2025 – 11,5%. Ці цифри були ледь помітними на тлі зростання цін на все. Вони не давали реального відчуття покращення, швидше були спробою наздогнати тінь, яка вже давно втекла. І ось настає 2026 рік, і ми з вами чуємо нові заяви. Міністерство соціальної політики в особі пана Дениса Улютіна оголосило офіційний відсоток індексації пенсій, який має відбутися з 1 березня 2026 року. І ця цифра, друзі мої, склала 12,1%. Це вище за попередні прогнози та розрахунки за формулою, які давали близько 11,8%. Звісно, це приємно дивує, адже бюджет Пенсійного фонду України дозволяє таке підвищення, і воно дійсно вище, ніж у попередні 2 роки. Але чи достатньо цього? Чи справді ця цифра зможе повернути вам гідність за ваш труд? Це питання, на яке ми спробуємо знайти відповідь сьогодні. Давайте подивимося, хто ж отримає це підвищення і наскільки воно буде відчутним. Як завжди, є різні категорії пенсіонерів, і зростання для них буде нерівномірним, що, на жаль, є постійною проблемою нашої пенсійної системи. Якщо взяти середню пенсію по Україні, яка зараз орієнтовно становить 6100 гривень, то з 1 березня 2026 року вона може зрости до 6838 гривень. Це означає, що середня виплата майже досягне позначки у 7 тисяч гривень. Звучить непогано, правда? Майже на 740 гривень більше. Але ж не забуваймо, що це середня, а середня температура по лікарні, як відомо, не завжди відображає реальний стан справ. Найпопулярніша пенсія, яку отримують близько 40% всіх пенсіонерів, це та, що на сьогодні становить приблизно 4500 гривень. Для цієї категорії після індексації на 12,1% пенсія зросте до 5044 гривень. Доплата складе плюс 544 гривні. Для багатьох це, звичайно, не зайві кошти, але чи вистачить їх на те, щоб відчути себе впевненіше, щоб не рахувати кожну копійку, плануючи наступний похід до аптеки чи продуктового магазину? Чи зможете ви нарешті дозволити собі те, від чого давно відмовлялися? Є також мінімальна пенсія з так званими дотяжками, яка наразі становить 3323 гривні. Логіка її розрахунку базується на прожитковому мінімумі, який також індексується. Прогнозується, що прожитковий мінімум для непрацездатних осіб зросте з 3209 гривень приблизно до 3579 гривень. Це означає, що і мінімальна пенсія, прив'язана до нього, також підніметься на відповідну суму. Звісно, це важливо для тих, хто отримує найменші виплати, але сума зростання тут не буде захмарною. Особливо варто звернути увагу на пенсію для категорії пенсіонерів віком 65+ з повним стажем. Для чоловіків це 35 років стажу, для жінок 30 років. Наразі їхня пенсія становить 3758 гривень. Вона розраховується як 40% від мінімальної зарплати, яка становить 8600 гривень, тобто 3440 гривень. Після індексації ця сума зросте приблизно до 3856 гривень. І тут є один дуже важливий нюанс. Зростання буде найменшим саме через незначне підвищення мінімальної заробітної плати, яка збільшилася лише на 600 гривень. Отже, ті, хто відпрацював повний стаж і досяг 65 років, знову виявляються в не дуже вигідному становищі порівняно з іншими категоріями. Це несправедливо, адже саме ці люди своєю працею заробили собі на гідну старість. І, на жаль, є категорія, для якої змін не передбачається. Це одержувачі соціальної пенсії або ж ті, хто отримує виплати на рівні прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, який наразі становить 2595 гривень.
Ці виплати не будуть індексуватися з 1 березня 2026 року, оскільки їх вже було підвищено з 1 січня цього ж року з 2361 до 2595 гривень. Отже, в березні перегляду цієї суми не буде. Це означає, що найменш захищені верстви населення залишаться зі старими сумами до наступного перегляду прожиткового мінімуму, що, звичайно, викликає занепокоєння. Що стосується працюючих пенсіонерів, то тут хороша новина: вони отримають індексацію на загальних підставах, тобто на ті ж 12,1%. Це важливий момент, адже багато пенсіонерів змушені продовжувати працювати, щоб додати до своєї пенсії хоч якусь копійку, і було би вкрай несправедливо позбавляти їх індексації. Однак є й інший нюанс – перерахунок пенсії за стаж, який також стосується працюючих пенсіонерів, відбудеться дещо пізніше, у квітні-травні, хоча сам перерахунок і датується березнем. Ця затримка пов'язана з необхідністю підтягування звітності з податкової. Тобто фактично ці гроші ви отримаєте із затримкою, але з доплатою за березень. Це вже знайома схема, яка з року в рік викликає певні незручності та запитання. Один із найважливіших аспектів, який хвилює багатьох, це так звана стеля індексації або максимальна сума доплати. Чи буде обмеження, як це було раніше, наприклад, 1500 гривень? Наразі ця інформація невідома. Міністерство соціальної політики поки що не надало чітких роз'яснень щодо можливих обмежень, а це значить, що люди з високими пенсіями, які потенційно могли б отримати значну доплату, можуть зіткнутися з обрізанням цієї суми. Це завжди було предметом гарячих дискусій. Чи справедливо обмежувати тих, хто більше заробив і більше відрахував до пенсійного фонду? Ви, мабуть, вже замислилися, а як мені самостійно порахувати, скільки я отримаю? І тут є дуже важливий момент, на який я завжди звертаю увагу своїх клієнтів. Не можна просто додати 12,1% до тієї суми, яку ви отримуєте на руки щомісяця. Це буде помилка. Щоб правильно розрахувати свою індексацію, вам потрібно, перше, взяти так зване голе тіло пенсії, тобто основний розмір вашої пенсії. Друге, відняти від цієї суми всі надбавки, які ви отримуєте. Це може бути надбавка за понаднормовий стаж, вікові доплати для тих, кому 70+ або 80+, доплати за донорство, за шкідливість роботи тощо. Інакше кажучи, вам потрібна базова сума без будь-яких додаткових виплат. Третє, вже на цю очищену від доплат суму нарахувати плюс 12,1%.
Для спрощення можете запам'ятати таку приблизну формулу. Це приблизно 121 гривня доплати на кожну тисячу гривень вашої чистої основної пенсії. Тобто, якщо ваше голе тіло пенсії становить 3 тисячі гривень, то очікуйте доплату в розмірі приблизно 363 гривень. На завершення хочу сказати, індексація у 2026 році обіцяє бути більш відчутною, ніж у попередні 2 роки. Це факт. Найбільше виграють ті, у кого високе тіло пенсії, адже відсоток нараховується саме на цю базу. Водночас одержувачі соціальних виплат залишаться зі старими сумами до наступного перегляду прожиткового мінімуму, а люди з повним стажем за 65 років отримають найменше зростання через прив'язку до мінімальної зарплати, яка зростає повільніше. Покращення є. Але чи це те покращення, на яке ви заслуговуєте? Чи ця індексація – це просто чергова крапля в морі інфляції, чи вона справді дасть вам відчуття гідності, відчуття того, що ваша багаторічна праця нарешті належно оцінена? Ви вже написали, який у вас стаж і яка пенсія. А тепер скажіть відверто, чи справді ці нові 12,1% індексації з 1 березня 2026 року нарешті змусять вас відчути, що вашу багаторічну працю нарешті оцінили належним чином, чи це знову крапля в морі інфляції? Чи відчуєте ви себе гідними свого стажу після цих змін? Напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ваша думка – це те, що справді має значення.